Привіт! Що, сьогодні ми приїхали на новий об'єкт. Ось так він виглядає. Це у нас буде коридор, тут у нас буде кварц. Кажу кварц, боже, зараз кварцувати буду, де я кажу кварц. Е, Art Beton. Тут коридорчик буде і кухня буде теж. Art Beton. Ось десь сюди вже ми проклеювали всі нам місця, там де нам треба позакривати. Проклеювали підлогу, позакривали, щоб ніде не обля- пообляпувати. Зараз ми по- покварцуємо коридора і кухню. Привіт! Сьогодні будемо наносити ми структур Пуц, Антік Декор Максі. Буде у нас е, декоративочка під форму артбетону. Наносимо його на товщину зерна. Тоді беремо велюровий валик. У мене невеличкий такий, тут більшого не потрібно. І робимо таку шубку. Коли матеріал стане трошки підсихати, ми його будемо приуплотняти. Беремо вологу тряпочку і протираємо нашу кельму, щоб вона була трошки мокренька, щоб матеріал не приставав. І потихеньку в різні сторони наші островка, тобто нашу шубку усю, приглажуємо. Сьогодні будемо лакувати вант-лазурю. Наношу я лускою отак, хаотичними різними рухами, туди-туди, щоб не, не було валіка видно полосок.